До нас звернулася подруга загиблого Микита Кузнєцова. Вона розповідає, коли російські, російська армія вторглася в Україну, Микита без сумнівів одягнув військовий піксель, хоча навіть не мав військового досвіду.
У березні дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав територіальної оборони і мужньо захищав Україну на східному напрямку. Загинув воїн на Харківщині дванадцятого травня під час артилерійсько-мінометного обстрілу.
Друзі згадують про нього як про сміливого, відданого батьківщині, дружелюбного та люблячого сім'янина. У Немирові у захисника залишилась велика родина – це мама, дві сестри, син та племінник. Щиро співчуваємо великій втраті.
Сім'я та друзі просять підписати петицію на сайті президента про присвоєння Микиті звання героя. чотирнадцять тисяч шістсот вісімнадцять підписів вже зібрано, але залишилося тридцять вісім днів. Приєднайтеся, прочитайте історію цього героя, підтримайте його.
Також нам написала сестра загиблого героя Богдана Жиловського Наталія. Богдан родом із села